Друзі, вітаю! Починаю нове відео. Збірка акумулятору для е, станції РЕБ на двадцять вісім вольт для військових. Значить, відео для мене дуже позитивне, тому що це перша збірка, на яку е, ви задонатили. Тобто повністю всі елементи. Е, ну, з мене тільки виходить, що збірка, проєктування е, того ж корпусу і філамент. Все інше це за рахунок, друзі, ваших донатів. Дуже вам за це вдячний. Е, значить, останній компонент е, хотів я замовити Westinghouse, але мені написав підписник в телеграм-каналі і, в принципі, запропонував свою допомогу, свій донат у вигляді е, А К Б. Це А К Б БАК. Дуже вам, друже, дякую за вашу таку позицію. І якщо е, я спитаю, не, не буде е, заперечень, то я там додам е, контакти, е, щоб ви теж змогли сконтактувати з людиною, якщо буде бажання. Ну, якщо, коротше, будуть контакти, то все буде в описі. Дивіться. Значить, всі акумулятори. Так, от трошки можна поміряти, що до чого. Значить, і опір. Давайте заміряємо. Так, нічого не видно. шістнадцять і два. Давайте я так візьму. тринадцять і сім, п'ятнадцять і два, п'ятнадцять і ну, двадцять дев'ять і три. По даташіту в них там опір до тридцяти, менший, ну, менше тридцяти має бути, тож елементи гарної якості, там тринадцять. Так що дуже вам, друзі, вдячний за вашу допомогу, за ваші донати. Так що починаю збірочку.
Ще раз дуже дякую за надані елементи підписнику. Ми домовились, що я лишу в нього ще там певна кількість елементів є, що я лишу на нього лінк в описі до відео, так що на O L X. Так що якщо там в описі знайдете, значить елементи ще наявні. Ось давайте ще раз якість елементів перевіримо. Зараз так буде краще. Поїхали. Так. Ви бачите, що опір у всіх елементів відповідає заявленим в даташиті виробника. Елементи з Енкона і елементи БАК п'ятитисячні. Так що кому треба, щось може ще лишилось. І ще раз, друже, дякую вам за ваш донат у вигляді елементів. Дуже вам дякую. Корпус надрукований вже. Ось таким чином все буде зібрано. Значить, акумчики підклеєні між собою. Б М С-ка шістдесятий. Впаяв я вже сюди е, гаєчки. Кнопка, вольтметр. Е, зараз що треба зробити? Треба підклеїти нітогайки. Зробив я таку приблуду, щоб було трошки зручніше. Вони вже там встановлені. Ось таким чином підкрутили, клеєм промазали і назад встромили. Починаємо. Все, нітогайки на своїх місцях. Зараз ще пару крапель сюди додам. І все.
З цієї сторони не буду. Що далі? Далі буду запаювати. Суть яка? Зібрати все на столі, а потім просто туди його е- завантажити і е- вже підпаяти всі дроти. Тобто повністю збірка буде е- назовні. Воно туди дуже щільно е- сідає. Вниз піде ось такий вспінений е- поліетилен, щоб захищати від всяких негараздів. Ось так що збираємо далі. Це можна сюди покласти. А, і буде воно все ось таким чином. Б М С буде закріплена тут. Мінусовий, а, не так. Ось так. Мінусовий сюди, плюсовий буде тут йти до X T шістдесят. Ну і мінусовий буде виходити звідси. І всі балансувальні буду підрізати по довжині. Паяти буду на ось такі дві стрічечки. І під баланс, під балансувальні дроти буду лишати. Так, що, все. Переходимо до, до варіння. Так, стрічки подвійні я підготував, взяв їх ось тут зверху на точки, і можна починати вже наварювати їх сюди. Продовжуємо. Значить, все підварено. Додано там ще ізоляцію з каптончика. Зверху текстоліт, додав балансувальний роз'ємчик і зараз його буду паяти.
Так, все. Запаяно, все вірно. А, тепер наступним кроком а, також сюди вирізаю, закриваю цю, цю частину текстолітом і запаюю сюди батарею. Це вихід на X T шістдесят. І також плюсову провожу через текстоліт, щоб вона ні до чого не дотикалась. Модуль вже зібрав, все пропаяв добре, заізолював і так, тепер під'єднуємо вольтметр і всі роз'ємчики і кнопки. Так, ну ось фінальний акорд. Значить, все я зібрав, дуже воно туди щільно все зайшло, підпаяв.
Все працює і закривати можна. Тут я теж все проклав, щоб ніяких тут е, не було ні вібрацій, нічого. Опа. І все тепер можна все це закривати. Ох. Все, друзі. А К Б готовий до роботи. Забажаєте зібрати, моделька буде на сайті, тож, будь ласка, збирайте. Зауважу, кнопка треба низькопрофільна, тому що дуже місця тут під цю Б М С-ку я зробив, щоб воно тютелька в тютельку було. Так що з довгим профілем вона не підійде кнопка. Тож, друзі, дуже вам дякую. Нагадую, що лінк на продавця, який мені задонатив акумулятори, буде в описі. Якщо в описі немає, значить там в нього лишилось небагато. Тож, якщо в описі його не буде, значить все розпродано. І дуже дякую тим, хто задонатив. В принципі, це повністю сто відсотків зібраний перший проєкт, зібраний, який піде військовим за повністю ваші кошти. Так що нагадую, підписуйтесь на канал, тому що багато хто дивиться без підписки. Вам не важко, а мені це піде в плюс. Ось є у нас, значить, Телеграм, певні матеріали там, або якісь оновлення побачите першими. Ну і інші соціальні мережі, там TikTok, Instagram. Так що, в общем, заходьте на сайт і на сайті все-все-все знайдете всю інформацію про всі мережі, про всі і всі проекти. Ось ще раз велике дякую тим, хто е, зробив донат, е, хто грошима, хто матеріалами. Так що дуже, дуже, дуже вам вдячний. І цей акумулятор поїде е, на станцію РЕБ, буде нас з вами забезпечувати спокоєм. Па-па!